Сьогодні ми з вами зробимо роботу над помилками. Як показала практика, що за три роки навчання з дому ви призабули самі основні правила. Отож, опрацюємо, щоб більше не допускати подібних помилок. Не забувайте завжди ставити кому перед сполучниками всередині речення. Які сполучники ми повинні бачити і знати, що перед ними завжди ставимо кому? Це а, але, зате, проте, однак, що, щоб, мов, ніби, наче, якщо, якби, бо, де, куди. Який, яка, яке, які, чий, котрий, котра, дарма що. Ви повинні їх знати на пам'ять. Тоді, тому собі з презентації відео випишіть ці слова, зробіть маленьку таку собі шпаргалочку, для того, щоб ви ці слова бачили і на диктантах, в домашніх завданнях не забували ставити кому. Давайте проаналізуємо речення. До озер люди завжди ставилися з любов'ю, а в болотах бачили згубне страшне місце з драговинами й трясовинами, комарями та мошками. Що ми з вами бачимо? А ми бачимо наступне, що у реченні потрібно поставити апостроф між приголосною В і Ю, кому перед сполучником сурядним А, кому після однорідного члена згубне, перед наступним однорідним страшне, а також при однорідних членах, які записані у вас парами, драговинами й трясовинами потрібно поставити кому, комарями та мошками. Чому ми перед «й» не поставили кому? Та тому, що воно вживається один раз при однорідних членах. І друга група, пара, теж та один раз, тому перед нею кому не ставимо.
Подивимось на наступне речення. Може, спускається він на червоний сап'ян гречки і клад... і кладе на нього свою вогкувату ніжність барв. Ми бачимо, в цьому реченні є, є слово «може». Може – це вставне. Вставними можуть бути отже, мабуть, може, на жаль. Також у цьому реченні є слово, в якому дехто допустив помилку. Це слово «вогкувату». Це слово потрібно було перевірити, змінити, що після оцього «г» став голосний. Вогенька, вогенький. Тому ми чуємо, що це не «х», а «г». При написанні слів із літерою «щ» деякі учні теж зробили помилку. Пам'ятаємо, вимовляємо «ш-ч», а пишемо замість «ш-ч» одну букву «щ» з хвостиком. Тому дощ, щороку, щиро, щітка, щільно, щасливий. У граматичному завданні потрібно було виписати усі іменники першої відміни першому варіанту і другої відміни другому варіанту. Ну, ви ж повинні бути готовими до того, що вам ніхто нічого готового в житті не дає на блюдці. Тому пам'ятайте, вам треба було знайти ці слова, іменники першої відміни чи другої. Вони ж не будуть вам тільки записані в називному відмінку. Ви повинні знайти були їх. І бачите, що такими іменниками першої відміни у двох, наприклад, реченнях це є слово «сім'я». Вона саме записано це слово в називному відмінку, тому ви його легко знайшли. А от якщо було б у вас слово, бачимо слово «шапочка», так ми вже бачимо, що це слово у множині, у кому, у чому місцевий відмінок, тому буде шапочках, у шапочках. Але в називному відмінку в однині це буде шапочка. Тоді б ми почули, що це А. Вам треба було це слово поставити в називний відмінок у однину. І ви б його побачили, що це іменник жіночого роду шапочка має закінчення А.
Ви прослухали коротенько, законспектуйте ті, хто допускав ці помилки. І як домашнє завдання потрібно буде написати диктант маленький, який я вам приготувала в іншому файлі. Отож, спочатку законспектуйте те, що ви тільки що почули, а потім приступіть і більше не допускайте подібних помилок. Успіхів вам у навчанні!